Так, що ми маємо? Швидкість 2,5. Сонячно, але зараз сонечко. От, бо щось інакше в мене не виходить. Оце їсти, да? Ти хороший. Ще погода спортилася. Ну, коротше, песик мені допомагає. Угу. 9 година. Я лишила машину на платній парковці. Трошки ще виклала з рюкзака речей, налаштувала собі палиці, трохи поснідала і починаю підйом на Хом'як. Я вже зняла фліску, постігнути штани, щоб вони були шортами. Дуже спекотно, якщо вам скажуть, ну там написано в інтернеті, підйом такий, що діти зможуть піднятися. Ух, перша частина, ну вона не складна, але вона полога, отака. От. Ну і, наприклад, да, зараз трохи падав дощ. Бачите, така кашка. До речі, мені розповідали, як захищатися від ведмедів, потім вам розкажу. І, звичайно, сміття, яке залишають. Але приємно є, наприклад, така альтаночка. Можна собі пообідати з гарним видом. Ця гора добре промаркована, навіть в негоду все одно буде видно. Тут я вже вийшла на якусь рівнинку. Пройшла я ще трохи. Все, я вже куртку зняла. Було, як я виїжджала з дому, 8 градусів. Ну, але коли піднімаєшся, відповідно, спекотно. Також я собі їла сублімовану кукурудзяну кашу з пармезаном. З'їла я десь 20% тієї порції. Щось мені взагалі не зайшли ці сублімати, які я взяла. Енергогель я ще не пила. Випила каву, водичку собі переставила сюди. Все, йдемо далі. Ісусе, довіряю тобі.
Це ми з вами фотографували, знімали вигляд знизу. Тут так як серпантинчиком ідеш. Кажуть, що на горі є сніг. Це добре. Такий контраст. Але якби тут був сніг, то трошки важко було йти, ні? А ось і перше сонечко. Таке гаряче. Оце про що говорить, що я вже хочу штани зробити на шорти. Зараз це каміння пройду, так і зроблю. Хоч рюкзак став важчим, але мені настільки легше йдеться тепер. Вау! Не можу сказати, що я вже втомилась, але з таким сніданком і темпом треба вже підзаряджатися, щоб потім швидко не стало погано. Буду пити ось цей гель, який потрібно було через 20-30 хвилин після сніданку випити для енергії. Вони калорійні, тому якщо ви будете або надієтесь у звичайному житті їх споживати, то краще звертати увагу все ж таки на те, що має бути надмірне фізичне навантаження. І якщо воно у вас буде або є, то тоді в поміч. Щас. Опа. Кисленьке, але їсти можна.
Вітаю, 1542 метри. Я на хом'яку. Погодка ось така. Але нічого. Так, що ми маємо? Швидкість 2,5, 2,19, майже 6 кілометрів. Ну, а сам шлях буде пізніше. Коли ж я вже дійду. Так, а я вже дістаю ізотонік, поки в мене ще трохи є води. Хоч коли я була на вершині Хом'як, не було сонячно, але зараз сонечко вийшло і снігу немає. Іду туди на полонинку і на синяк піду. Добрий день. Приблизно так я спускаюсь сідничками, от, бо щось інакше в мене не виходить. Оце я вже проповзла, бач, і це мені лишилось. Вийшла на полонину хом'яків. Рушаємо далі, як гарно. Так, що нам показує? Синяк 3400, Малий Горган 6,8, Буковель 900. Окей. Схоже, я знайшла свою собаку на полонині хом'яків. Зараз будемо їсти, да? Ти хороший. Ти хороший. Їж. Вау, вау, вау. Ну як тобі? Файно, правда? А. Ох, боже, ох, боженьки. Кажу, чекай мене, чекай. Вже так зморилась, що погода спортилася. Ну, коротше, песель мені допомагає. Угу.
Кушать будемо. Ні, не кусай. Кушать будемо вже внизу. Що?
Стартуємо. 6 кілометрів. 3 години.
Йдемо з Петросом до Буковелі. Там будемо шукати, як нам доїхати до Татарова. Пішла я до підйомників на Буковелі. І ще трошечки. 2400 лишилось. Ось такий кілометраж. Ще трошки пройти треба. Хто походив, той їсть, да? Все, вже з'їв? А, ідемо. Я тут.